До речі, і навчимось правильно ними користуватись. Тест, можна сказати, достатньо професійний, тому його ми будемо проводити разом з професіоналом. Доктор медичних наук, професор, куди вже більший професіонал. Можливо, ми проведемо разом, це я вже й загнув, це як ми копали, я і трактор. Я якраз тут буду виступати в якості пацієнта. Спочатку ми виміряємо мій правильний артеріальний тиск механічним тонометром, а потім порівняємо його показники з автоматичними електронними, чи не буде тут десь якогось конфлікту.
Накладуємо манжету вище на два-три сантиметри від локтьового згибу і проводимо вимірювання артеріального тиску. За допомогою груші нагнітаємо повітря на двадцять-тридцять сантиметрів вище того тиску, на який ми сподіваємося, і повільно випускаємо повітря. І слідкуємо. Поява перших тонів свідчить про систолічний артеріальний тиск. Коли вони щезають, це свідчить про діастолічний артеріальний тиск, або ж верхній і нижній. В даній ситуації наміряли сто двадцять п'ять на вісімдесят вісім. Можна повторити вимірювання. Вийшов у вас особливо нижній тиск, він підвищений. В середньому дев'яносто вісімдесят вісім. Слід це розуміти, якщо тиск має бути нижній менше вісімдесят п'ять, тобто сто тридцять на вісімдесят п'ять і менше. сто сорок на дев'яносто вже потрібно звертатися до лікаря.
Великий плюс процедури, яка тільки що відбулася, в тому, що тепер я, як і вся країна, знаємо мій правильний артеріальний тиск. І от цими даними ми тепер будемо тестувати наші автоматичні електронні тонометри. За всіма правилами вимірювання тиску, перш ніж продовжувати вимірювати далі, я зараз повинен відпочити. Тому поки я відпочиваю, ми перейдемо до іншого тесту, потім повертаємось і продовжуємо вимірювати далі. А ми повертаємось до тесту автоматичних електронних тонометрів. Я відпочив, мій тиск стабілізувався, і ми переходимо до другого приладу. Першим у нас іде тонометр марки Rossmax.
Манжета і прилад повинні знаходитися на, е, приблизно на рівні серця. Далі натискаємо клавішу «Старт» і слідкуємо за показниками е, приладу. Рекомендується виміряти два-три рази артеріальний тиск і взяти середнє.
Тонометр марки Microlife, тонометр марки Gamma.
Усі три тонометри є гідними для використання, ніяких проблем у їх роботі ні ми, ні фахівці не знайшли. Давайте спробуємо дати їм більш комплексну оцінку. Сучасний тонометр просто зобов'язаний мати пам'ять вимірювання. У всіх цих трьох тонометрів ця пам'ять є, але вона різна. Гамма, наприклад, пам'ятає тридцять-тридцять останніх вимірювань. Microlife, на жаль, пам'ятає лише одне єдине останнє. А от Rosmax, у нього пам'ять на двох людей по шістдесят вимірювань для кожного. Звернули ми увагу ще на одну цікаву деталь. Країна-виробник у всіх трьох тонометрів одна і та ж. Це Китай, конкретно Тайвань. Це ж, до речі, зазначено і на штрих-кодах. Але на цьому написано Китай, на цьому написано Китай, а на Мікролайфі написано Швейцарія. Тому варіантів два.
Або Швейцарія чомусь змінила свій штрих-код, або Тайвань став невід'ємною складовою частини Швейцарської Федерації.
Я навіть віршик написав.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Мікролайф.
А тепер про найголовніше, про ціну цих приладів. Загалом ринкова ціна автоматичних електронних тонометрів починається десь від двохсот гривень. Гамма і Rosmax знаходяться в одній ціновій ніші. Гамма коштує десь двісті тридцять — двісті сорок гривень, Rosmax двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень. А от Microlife, Microlife він вже значно дорожчий. Він коштує десь чотириста п'ятдесят гривень. І що це йому дало? А знаєте, як народним методом можна визначити, коли у вас високий тиск? Якщо комар, який на вас сів, потім вибухає, значить ваш тиск високий. Як це не прикро, але все хороше колись та закінчується. Отак закінчується і наша з вами програма. Ще у мене для вас є і хороша новина. Рівно за тиждень ми з вами знову побачимось.